Мабуть, зараз не дуже добре видно краєвид, але повірте, воно того вартує. На Замковій горі, окрім прекрасної природи, існує ще капище. Навіть років п'ять назад цього, здається, ще не було тут. Але виглядає гарно. А за ним далі є старе кладовище. Здебільшого надписи не збереглися. І так люди тут гуляють. А за якимись могилами досі наглядають. А також великою традицією, окрім залишати за собою купи сміття, є відвідування склепу на Хеллоуін. Тут часто відмічають це свято. А тут, здається, хтось живе. Справжній вайб осені.